Ну що, привітики всім. <laughs> З Мельбурна, це Ана. Хто не знайомий, приємно познайомитись, заходьте на канал, підписуйтесь. Ми повернулись вчора ввечері, а мали би повертатись сьогодні ввечері. Ну, на добу раніше повернулись з нашої короткої відпустки. Вона мала бути 2 ночі і ще день, але ми тільки одну ніч провели. Їздили в регіональну Вікторію, в Гіпсленд регіон. Там є пляж, рибалка. Можна було на китів на човні покататись, подивитися, але ми вибрали ні, бо там дуже довго. Напевно, зимою на 2,5 замість 6 годин з'їздимо. Ось зараз весна. Що пішло не так? <laughs> Всім, напевно, цікаво, що пішло не так. Ми приїхали туди, вибрали Airbnb, знаєте, оце посуточне житло посуточне, подобове, посуточне. Подобове житло. Будинок гарно виглядав, в нього рейтинг був 4 там, 7, майже 5 зірок на Airbnb. І ми так, ну, вибрали. Особливо очікувань не було від нього, але все одно, як завжди, є певні очікування, які не міняються від житла до житла. Це має бути чисто і має бути сервіс, тобто комунікація, так, відповідь на питання, на якісь запити і так далі. І ми туди приїхали, з другої години є check-in. Так? Коли ви приїжджаєте, ви можете в'їхати як найраніше о другій годині дня. А ми приїхали в п'ятій, тобто в них ще екстра 3 години було, щоб з нами зв'язатися. Я якось не подумала, тому що рейтинг високий, знаєте, майже 5 зірок. Я думала, все буде окей, приїдемо і на місці там нам або зв'яжуться, або люди будуть, або ще щось. В додатку Airbnb було написано, що зв'яжіться з тим хазяїном квартири, вони вам скажуть, як попасти в той будинок. От, я думала, приїдемо і зв'яжемось. Насправді ми приїхали, і вона не відповіла на моє повідомлення через додаток. І ще до того я якісь запитання висилала, і вона не відповіла. Я їй два рази подзвонила на мобільний, вона не підняла трубку. Вже п'ята вечора, скоро темніє. Ми хотіли встигнути на вечірню рибалку. Вийшли з машини, дуже холодно було. Ой, чихати буду.
Дуже холодно було, і ми такі наполовину вилізли з машини, намагаємося зайти в будинок, будинок закритий на замок, на ключі, все. Ось, і я дзвоню в Airbnb сервіс, їм розказую історію, вони такі потім мені передзвонюють через хвилин 10, кажуть, ми з нею теж зв'язатись не можемо, але в нас є код до сейфу, де ключі, тобто ми вам можемо допомогти попасти в будинок. Ось, і ми такі, нам сказали код, там був сейф, ледь знайшли той сейф, бо неправильно описаний він був, його локація. От, і ми попали в будинок. Потім через ще півгодини та жіночка, хазяйка квартири, намагалась мені подзвонити, а вже було пізно, ми вже в польоті були на рибалку. Але вже стемніло тоді, приблизно о 6 годині. Відволіклась, чоловік пташок годує суші, їм не можна диким пташкам нашу їжу, рис з тунцем. Відволіклась. Так от, ми вже пішли на рибалку, було дуже темно. На жаль, я нічого не познімала, бо настрій дуже спортився після того. Понищився просто. І я зрозуміла, що там вже буде що очікувати. Ми тоді зайшли, потім повернулись додому, ну, додому, до тої хати, оглянули її. На жаль, там було досить брудно. Підлога взагалі настільки брудна була, що я в шльопках своїх, принесених з дому, ходила, і коли потім в душ в тих шльопках, вони були чорні. Підлога була дуже брудна, заплямкані, з плямами були, заплямлені, <laughs> як це правильно казати, в плямах було постільна білизна. І деякі кухонні предмети, там гриль, знаєте, тарілки були в шафах брудні. Тобто, ну, брудно було. Не антисанітарно брудно, туалет, ванна більш-менш, так? Але не так, як очікуєте від 4 або 5 зіркового житла, так? Тому з тим я теж їй написала, до інтернету приєднатись не могли, чомусь в них Wi-Fi не працював якийсь час, потім запрацював. Але в основному із-за брудності, так, із-за бруду я їй написала, кажу, у вас, може, якісь нові є постільне. Вона каже, є постільне там-то, там-то. Ми зайшли в шафу, глянули, воно все таке. Воно все в квіточку, в якісь узори, не видно, чи воно брудне, чи чисте, дуже дешеве, старе. Знаєте, там поліестер, там не котон, не бавовна, дуже важко навіть сказати, чи воно випране, чи не випране, і взагалі як воно випране. Словом, менше з тим. Вона мені написала, якщо тобі не подобається, може, то тут от, ми вам зробимо, виплатимо назад гроші, майже $600, 590 з чимось. А ви будете там в караван-парку. Я їй на то нічого не сказала, просто, ну то бред. Бред. І Ми зайнялися своїми справами, а спати ліжко дуже, матрас м'який був, дуже важко було спати на ньому. Просто, знаєте, як водяний матрас <laughs> фактично, отаке от, провалюєшся туди. Якось ми переспали ту ніч. І зранку, ага, зранку, так, ну пізно лягли, пізно встаємо. Десь 12 ще я з малим сплю. І я чую, собака гавкає дуже сильно. Я навіть не зрозуміла, де я знаходжуся і куди вікно виходить. І чую, що чоловік ніби з кимось розмовляє на вулиці, і собака гавкає. Ну, і якось я назад заснула. І потім хвилин ще через 15 собака далі гавкав, і я вже встала і пішла розібратися, в чому справа. А так би ми ще спали, ми були повністю виснажені. То 2,5 години туди їхали. І я чоловіка питаю, в чому справа. Він каже, у нас був гість. Я кажу, що за гість? Ну, ніяких гостей не запрошували. Він каже, що чоловік каже, що він прокинувся, в нього був дуже важливий дзвінок телефонний по бізнесу. Він прямо в трусах вийшов у двір. Двір повністю загороджений, приватний. І в своїх трусах розмовляв по телефону, причому труси <laughs> задом наперед. Розмовляв по телефону, дуже важлива в нього телефонна розмова була. Дивіться.
Mama, do you want to come to a maze with us?
Give me another 10 minutes. Дивіться, під лавку пішла. Ось. І каже, дуже важлива телефонна розмова, і раптом бачить, чоловік якийсь зайшов у двір. Собака на іншому кінці двору за кутом, чоловік в трусах з телефоном, і якийсь чоловік зайшов в наш двір, де ніхто не має заходити. І з тарілками, і з якимись інструментами. І каже, я тут прибираю, я прибиральник, мені сказали, що тут брудно, що тут все поломано, я прийшов ремонтувати. Тарілки скляні, а, тарілки в них були пластмасові меламінові в хаті. Нічого скляного не було. І причому не просто меламінові, а такі покоцані, поцарапані, подрапані. Ну, жах просто. Ось він приніс 5 скляних тарілок, теж з таким узором, що капець. І прийшов, просто зайшов. І собака з глузду зійшов, він як побачив того чоловіка, і собака не звик, щоб чужі люди заходили так. В нього такий ж стрес був справжній. Хто в собаках розуміється, вони знають. Коли собака знає, що треба охороняти, і тут такий дисонанс, знаєте, і батько стоїть, і якийсь мужик зайшов, і мужик вроді не агресивний, але що він тут робить? І собака просто стояв в шоці, гавкав і не міг вирішити, що робити з ним. Словом. І мій чоловік теж, напевно, в шоці стояв. Ну, але він такий спокійний, він з ним порозмовляв, і каже, той дядько каже, що Це ніби рибацька халабуда, і так він прибирає, всі, в принципі, задоволені. Ну і так, дав знати, що в нас ніби завишені якісь претензії. Ось, ну але якось пішов він. Я взагалі здивована, що чоловік його не виставив зразу за ворота і там розмовляти з ним. А він каже, затрусив. Ну, словом, неприємно дуже і дуже небезпечно. Страшенно небезпечно, просто надзвичайно. Якби чоловік не стояв там, а якби собака сам би був, він би якісь, можливо, рішення дуже радикальні приймав. Я не знаю, чим би це могло би закінчитись. Наприклад, навіть якщо б це не наш собака був, а чийсь інший собака, якийсь агресивний, якийсь небезпечний, якийсь неврівноважений. І цей чоловік би зайшов, йому би був кінець. І такі часто трапляється в Австралії, є постійно такі історії. Написано, що не заходьте, собака, не заходьте. І люди все одно заходять, і їх собаки загризають. Постійно. І я їй написала, коли я вже повністю прокинулась, до речі, абсолютно цей чоловік прийшов без запрошення. От ніякого смс від неї, нічого, що хтось прийде взагалі, просто прийшов, як істукан. І я їй написала, кажу, будь ласка, будь ласка, будь ласка, на майбутнє ніколи не заходьте на територію, яка знімається клієнтами, бо вона на той час під їх контролем знаходиться. Ви знаєте, що велика собака на території. У вас ворота мають закриватися. Ворота закриваються на таку... Будь-хто може одною рукою відкрити, тобто не на замок, так? І будь-хто може зайти, і це не рахується як небезпечний двір. Це не вважається безпечним двором для собаки, то, що у вас тут. І на воротах має бути надпис, що обережно собаки, що будь-яка собака, у нас по закону треба, щоб табличка була, що там є собака. От, у них нічого нема, і вони всі якісь отакі трошки не від цього миру, як кажуть. І це вже була остання крапля. Я вже зрозуміла, що від них нічого не можна очікувати, як від моря погоди. От на своїй якісь хвилі ці люди, якісь в них свої поняття. Я не знаю, на що це можна списати, на відсутність освіти чи відсутність просто здорового глузду. Ну, словом, настрій дуже спортився, ми всі дуже перехвилювалися, собака дуже довго не міг заспокоїтись, в нього стрес був, в нього шок був такий, він дуже був збуджений і він не знав, що відбувається ще декілька годин. Ось. І ми потім пішли на пляж, сходили, пляж там гарний, собака трохи в воді побавився, малий в пісочку, сходили, попробували порибачити. В нас вияснилося, що вудочки не дуже, одна із вудочок, та, що я знайшла, вона завелика для цієї активності, рибачити з такої, як це називається, кладка, не кладка, ну такий мостик, довгий міст, який йде у воду, і по ньому ви йдете, і він трохи там на підйомі, і декілька метрів під вами, ну як з мосту рибачити фактично.
Під вами вода. І ми сходили, і я бачила рибу, бачили ми рибок різних. І бачила рибу, <laughs> яка просто хотіла на мою приманку, хотіла її взяти, але малий підбіг до мене і почав кричати. Тобто зробили висновок, що малих дітей не треба брати на рибалку, собак не треба брати на рибалку. І взагалі подорож з малими це, знаєте, якщо брехати, то все прекрасно, якщо казати правду, не треба подорожувати з малими, якщо ви не готові до якихось постійних істерик і скандалів і так далі. Ще проблема була, що телевізор, 3 телевізора в кожній кімнаті. І малий зразу до мультиків. У нас вдома нема телевізора, і ми дуже контролюємо наразі, скільки він дивиться мультики. Тільки по суботам дивився. І тут раптом в нього телевізор перед носом, і не можна його відірвати. Він як зомбі стає. І потім, коли ми поїхали, він вимагав далі мультики, вимагав повернутися, і в нас була істерика 2,5 години їхати додому. Тепер ми вирішили взагалі ніякі мультики, ніякі екрани йому не давати. І будемо його розважати іншими методами. Я думаю, це не запізно в його випадку. Ось. І що? І ми так порибачили трошки, нічого я не зловила, ну бо багато було факторів. Погодка трошки змінилась дуже швидко. Спочатку було сонячно і тихо, потім трошки вітерець, і сонце пішло. Я думаю, риба щось десь пішла. Спочатку я бачила, як вони там підходять до моєї приманки, а потім вони зникли. Ось, так що наступного разу якось, може, сама з'їжджу і підготуюсь краще. Була погано підготовлена в плані припасів для рибалки. Треба дуже на певні види риби, дуже певні <laughs> треба крючки, приманку, це все, і вудочки. Ось. А та вудочка, яку я знайшла, вона дуже велика, важка, і я її просто, напевно, продам. Ось. Для того, що ми хочемо робити, треба маленькі вудочки, ну, невеликі. Словом так, і, значить, після рибалки ми прийшли до тої хати, я подумала, замість того, щоб чекати, поки ще щось трапиться, і ще щось трапиться, не дай Боже, і якісь проблеми будуть, і вже вечір, а в 10 зранку треба з'їжджати, це означає, що дуже рано треба прокидатися, з дитиною це складно все. І це не по нашому графіку, так? То ми вирішили просто зібратися і поїхати. І ми поїхали, і добре встигли до темна виїхати з цієї дикої зони, бо там дикі тварини вночі, їх дуже збивають машини.
І ми виїхали і приїхали додому, виснажені, з головним болем, абсолютно малий в істериці був ще декілька годин, ніяк не могли його заспокоїти, йому все погано було, він вимагав телевізор, і це було просто жах вчора ввечері, але якось ми всі вижили, <laughs> тільки емоціонально травмовані, не фізично нічого. Ось, і сьогодні встали нормально, сьогодні в 10:30 досить рано встали, вважаючи на наш графік життєвий. І пішли сьогодні ми на поїзді на метро до центру, поїли суші, прийшли на трамваї до ботанічного саду, як бачите. Назад, як підемо, якісь тортики в Брунеті купимо. Ось, чоловік ввечері піде в спортзал сходить. Можливо, з малим трошки поїжджу, подивлюсь на скарби на вулицях, чи щось знайдемо, чи ні, не знаю. Завтра зранку йду в пілатес, а в 12 дня ми йдемо в Цирк дю Солей. Знаєте, це канадський цирк. Ось, чекаю, не дочекаюсь. Подружка ходила вчора, написала мені, що вона дуже задоволена. Я дуже радію за неї, за її сім'ю, що їм сподобалось, бо по моїй рекомендації вони йшли. От такі в нас справи, що не день, то пригоди. Ось. Так що, вибачте, багато я навіть нічого не познімала, насправді. Мені не до зйомок було, бо руки повні всього, малий в одну сторону, собака в другу, потім оці всі різні, так, <laughs> та хазяйка квартири якісь дурниці писала. Я зрозуміла, що їй до сервіса, як мені до луни, знаєте. От людина, яка не зацікавлена в сервісі, знаєте, Airbnb – це є прямий конкурент готелів. Їх ціль, щоб зробити так, щоб оці зйомні квартири, будинки були на рівні самих кращих готелів, і щоб люди собі сміливо могли їх вибирати. От. А у цих людей нема поняття, як займатися здачею оцих от. Будинок дуже гарний був, і все в ньому нормально було, в принципі, крім чистоти і якості сервісу. Розумієте? Вони могли би мати, ну, більший дохід з нього навіть запросто, і частіше, можливо, і більше людей залишалось би, якби вони трошечки поставили себе на місце клієнтів і гостей. От, ми не хотіли ще ніч ночувати, там, не дай Боже, ще раз прийде вночі, чи ще щось, чи хтось інший прийде, і, не дай Боже, собака щось зробить, і взагалі, знаєте, якось не відчували себе спокійно більше. З самого початку не відчували спокійно. З першого мого повідомлення до неї, її імейли, її смси, ну не смси, воно все іде через Airbnb додаток в телефоні. Її повідомлення були такі якісь дуже холодні і неприємні просто, такі якісь недороблені.
Але вибору в нас не було, коли бронювали, бо було тільки два будинки, один із них цей, а другий $1000 був за 2 ночі. І все, і більше не було, там, де з собакою можна. Але більше туди, звичайно, не поїдемо. Рекомендації я не буду давати на цей будинок людям з собаками, бо це є небезпечно. Собака може втекти, вибіжати, будь-хто може відкрити ворота і все, і до побачення. І просто неадекватні якісь хазяєва, хто займається менеджментом цього. І це я говорю, хто займалась 2 роки чи один рік. Ну, неважливо, але я займалась менеджментом Airbnb. Наша квартира тут в центрі, і я робила, щоб в мене завжди було 5 відгуки, 5 зірок. І ні пір'їнки, ні волосинки, не то, що вдома, знаєте. Це, знаєте, хтось напише, у вас вдома срач. Так, у нас вдома срач, але це наш приватний рідний срач. Ми знаємо, що це за плями, ми знаємо, хто тут ходив, в чому ходив, хто спав, хто що робив, так? Коли ви заходите в якесь зйомне житло, ви хочете, щоб все було чисто, і у вас не було відчуття, що хтось тут спав до вас, якісь плями на ковдрі, плями на подушці і підлога як болото. То, що собаки можуть в будинок заходити, це не означає, що підлога як болото, її треба мити. Причому підлоги були дерев'яні, а виглядали як лінолеум брудний, настільки вони були брудні. Бачите? Але стільки в нас стресу було, що я не познімала. Ви мені просто повірте. Просто повірте, там нема чого. Воно не є таке, знаєте, що важко повірити. <laughs> Ну, у мене що? Ми сьогодні пили ще, знаєте, пили коктейлі, а один мав спіруліну в ньому. Все, знаєте, такі водорослі, вони дають синій чи зелений колір. І може щось синє-зелене в мене на роті. А чоловік з малим десь пішли погуляти трошки, бо я сказала, що я записую відео, він вирішив мене не відволікати. Тут дуже спокійно, гарно в парку. Погода хороша, але не тепло, ні. <laughs> Знаєте, малий має куртку, чоловік має куртку, а я в толстовці. Толстовка, ну, знаєте що, так, худі. І так трошки, знаєте, прохолодненько. Але гарно. Гарно, дуже добре повернутися додому, яка б там природа не була гарна, якщо нема хорошого житла надійного, доступу до хорошого, надійного, безпечного, та, де закритися і відчуваєш, що ти в безпеці, ніхто тобі не прийде стукати. Я взагалі в шоці, чесне слово. Коли ви здаєте будинок, комусь житло, і ви там не проживаєте, то ви не маєте права приходити і стукати. У вас є засоби комунікації, <laughs> ви пишете якісь повідомлення, якщо хочете зустрітись, або принести тарілки, або принести якусь ковдру чисту. Ви не приходите просто, бо там, може, я гола ходила би по тому двору. І це було б нормально, а тут якийсь дядько заходить. А, знаєте, що вона відповіла на то повідомлення? Вона сказала, а він постукав і він бачив, що там хтось є у дворі. Ну, постукав, але тобі не відкрили двері, правда? Значить, нема чого заходити, нема чого відкривати самому двері. Ну, у нас такі правила не писані, розумієте? Тут, в урбанічному світі, а там якесь село, чесне слово. Порт. Порт рибацький. Але все одно, слухайте, глузд здоровий є чи нема? Нема. <laughs> От такі в нас пригоди. Розказала я вам все, що можна було розказати. Бачили рибок, знаємо, що вони є, знаємо, що вони клюють. Треба просто добре підготуватися. Ось, наступного разу, не знаю, коли поїдемо. Наразі з цим малим в його 4,5 річному віці нема ніякого змісту їздити нікуди далеко. Але коли-небудь я поїду порибачити, бо хочу зловити тих риб, вони дуже смачні. І вони просто от під тими, як це, структура моста, так, і ті палки сваї, чи як воно називається, так, від моста вони там ховаються під тими палками. Дуже класно за ними спостерігати, але ще краще їх зловити. Стріляти рибу під водою не можна, тут заборонено. Плавати, знаєте, з підводним, як це називається, зброєю підводною, то з гарпунами не можна. Так що тільки на вудочку їх можна ловити. Ось ще вам покажу трошечки парку і підемо далі обходити парк, і тут озеро, і все. І підемо потихеньку. До речі, тільки що врятувала лебедя. Тут лебеді чорні плавають в озері. І дивлюсь, ціла група азіаток фотографує, знімає відео, як лебідь їсть з якогось стаканчика пластикового щось шоколадне. Я така підійшла і просто забрала цей стаканчик. Вияснилося, що там щось шоколадне, ніби мус чи якийсь, знаєте, крем якийсь шоколадний. Він досить багато його з'їв. На жаль, шоколад для птахів, так же, як і для собак, отруйний. Там какао є, какао і кофеїн дуже отруйні для цих тварин. Я дуже сподіваюся, що цей лебідь був мною врятований. І я викинула той стаканчик, а вони всі знімали, стояли 5-6 людей і на камеру знімали, як він, бідний, вижирає той шоколад із стаканчика. Я думаю, як часто це трапляється тут, бо багато туристів, і вони не розуміють взагалі, що диких птахів не можна нічим годувати. В них повно їжі тут натуральної, вони підводні різні водорослі, рибку їдять, їм не треба ніякі ні суші, ні шоколадки, нічого такого. Ось. Ці лебеді чорні, вони австралійські, вони дикі. Окей, друзі, ну все, підемо трошки погуляємо. Знайдемо чоловіка з дитиною. Ой, а де вони пішли, я не знаю, але в нього є телефон, я можу дзвонити з ним.
Бачите, краса, краса. Починає потихеньку все квітнути, особливо золотисто-зелене. І дуже приємно, гарно. Ніколи не думала, що я буду сумувати за нашим цим будинком, який в Мельбурні, щоб так хотіти додому повернутися, в своє ліжко, в свій твердий матрац, в чисті, знаєте, ковдри і простирадла, і це все. Ну, десь вони пішли, а де вони пішли, не знаю. Треба буде подзвонити. Я от не знаю. Напевно, вгору пішли. Тут є, знаєте, для кактусів побудували таку структуру, як ніби лабіринт, не лабіринт, башня, не башня. Дуже цікаві грядки кактусові. Може, коротке відео знімлю, як вже дійду, знайду їх. Ну, добре, десь пішли. Ну, але це єдиний варіант був, щоб малий мене не перебивав. Знаєте, це, можна сказати, добре. Може, вони десь тут? Може, ні. Тут люди сидять, пікніки роблять собі. Ну, треба буде подзвонити. Так, напевно, зараз з вами попрощаюся, подзвоню їм, потім вам кактуси окремо знімлю. Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що ще будуть знахідки, скарби, відео будуть виходити. Але потихеньку, знаєте, переглядів мало відносно. Фінансової як це, заохочування немає наразі з цього. Тому пріоритет буде родина і відівчати малого від екрану. Він поки ще не повністю загублений. Ось біжить. Ну, бувайте, друзі. Бувайте, скоро почуємося, побачимося.